Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в другу неділю Великого посту, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Марка, 2 глава, стих від 1 до 12. Де йдеться про те, що Ісус Христос, перебуваючи в домі, правдоподібно домі Петра, проповідував, навчав Словом, Словом Євангелія, доброї новини, Словом від Отця. Наскільки промовляв, що це слово зціляло, оздоровляло, звільняло, відновлювало образ і подобу Божу. І тому багато було людей. Наскільки багато, що важко було навіть доступитися. І ось один паралітик, паралізований, який потребував зцілення, але мав четверо друзів, які взяли його на ношах і понесли до Ісуса Христа. І не могли доступитися, розібрали плоску стелю, яка в той час була в домах на сході. Швидко це зробили і опустили на ношах перед Ісусом, немов би кажучи, ми зі своєї сторони зробили все можливе. Тепер ми надіємося, довіряємо Тобі. Ісус каже, побачивши їхню віру, тобто віру чотирьох. Цей паралітик правдоподібно вже й не мав віри. Ну, принаймні він не перечив, щоб його понесли, взяли з зони комфорту, з дому, винесли, поставили на ноші, пройшлися вулицею, понесли до Ісуса Христа. Ісус, побачивши їхню віру, через що? Виявляється, що віру можна бачити, чи людина вірить, чи ні. І виявляється, що віру можна побачити не тільки через слова, але навіть через жести. Ісус прочитав в їхніх жестах, що вони мають віру, довір'я, всецілу відданість, що Ісус може конкретно щось зробити для цього чоловіка. І на основі цієї віри каже: сину, прощаються тобі твої гріхи. Тому що Христос найперше прийшов зцілити людину від гріха. Йдеться про це моральне зцілення через своє прощення, через Слово Боже, яке звільняє, навертає, зціляє. І відтак дарує йому фізичне зцілення. І далі дає місію: бери ліжко і йди. Виходи з тої зони комфорту, виходи з тої оспалості, сплячки. Заснути в Біблії – це віддалитися від Бога. Тепер ти вставай, бери. Це вживається слово майже воскресне, при воскресінні Ісуса Христа. Воскресне до нового життя, нової місії, яку тобі Бог тепер дарує. Бери то ліжко і йди в напрямку, в іншому напрямку. Завжди тепер іди з Богом, свідчи, що Бог зробив в твоєму житті. Є велике питання до нас, чи ми маємо четверо друзів, чи двоє, чи одного хоча б. Дуже велике в житті мати хоча б одного друга.
Довіреного товариша. І це сьогодні велика рідкість є. Але все належить до духовності, Бог нас колись спитає. І взагалі, кого ми в житті несемо до Ісуса Христа? Чи я, ти є одним з чотирьох, кого несемо до Ісуса Христа? Морально, психологічно, духовно, фізично, соціально, через присутність, служіння, виконання наших обов'язків, складних, важких навіть. Чи ми несемо в житті когось до Ісуса Христа? В молитвах, родину, сім'ю, сьогодні цілу нашу країну, яка є у війні. Ми молимося, несемо, представляємо перед обличчям Божим ті потреби наших військових, наших родин, сімей, поранених, скривджених, переселенців, вдів, сиріт. Далеко не треба йти в сусідстві, навіть в наших родинах, родоводі, сім'ях. Чи я когось несу до Ісуса Христа? В який спосіб? Чи Ісус міг би це побачити? І з другої сторони, гарне є питання сьогодні, а що є на перешкоді? Дах, стеля, що є на перешкоді, щоб представити це Богові? Може, на перешкоді якісь концепції, ментальності, структури, інші думки, рішення, особи. Що є на перешкоді цьому? Що нам заважає? Чи готові ми попрацювати, вкласти свою частку, щоб розібрати ці перешкоди, позбутися тих перешкод? Чи готові ми до творчості Духа Святого сьогодні, щоб представити цю особу, цю ситуацію перед обличчям Божим? А що ми для цього робимо? Які зусилля ми вкладаємо в наших родинах, спільнотах, нашій державі? Що сьогодні є на перешкоді, щоб Бог пришвидшив час завершення війни і дарував на цю Божу перемогу? Нехай би кожен собі дав то питання, роздумав у Великому пості і що з цим робити, як з цим справитися. Просімо сьогодні, Господи, дай нам ту силу, ласку, благодать, силу Духа, побачити, що на перешкоді у нас особисто є, щоб ми зустрілися перед обличчям Божим, щоб Він нас зцілив, споглянув, сказав нам: вставай, дарую тобі нову місію. Що є на перешкоді, щоб ми мали тих четверо друзів, які приносять нас до Христа? Чи вміємо ми культивувати, плекати стосунки? Бо Бог є любов, Бог є стосунки. Хай Господь дасть нам цей благодатний час цього тижня на ці роздуми, молитви, тишину у присутності Божій. Благословення всемогутнім Бога, Отця і Сина, Духа Святого, згідно вас перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь.